Доброго вечора на телеканалі «Бізнес». Черговий випуск програми «Електронне суспільство». Як і в попередніх передачах, ми продовжуємо вас знайомити з усіма етапами створення електронної держави. Сьогодні ми говоримо про впровадження IT-технологій в транспортну галузь країни. Розповімо про світовий досвід та покажемо переваги вітчизняних проїзних документів перед зарубіжними. Розбиратися у всьому мені допоможуть Іван Кулик, який донедавна очолював департамент інформаційних технологій Укрзалізниці, та експерт із електронного урядування Євген Лісняк. Вітаю вас, панове.
Вітаємо.
Так, і давайте перш за все поговоримо про взагалі системи проїзду. Їх існує буквально дві: це відкрита і закрита. Відкрита, вона полягає, це PayPass і PayWave, користуються в меншості. Закрита, переважна більшість їх використовує, і тому, пане Євгене, я прошу, щоб ви мене продовжили.
Давайте почнемо з того, що ми почнемо обговорювати системи, які можуть бути корисні у міському транспорті. Тобто ми зараз розмовляємо про комунальний транспорт.
Так.
І, по-перше, що стосується закритих та відкритих систем, це так, це перша категоризація, яка можлива. Тобто, якщо я приїхав у місто, що мені робити? Да? Я можу пройти просто у підземний або наземний там транспорті сплатити за проїзд, там, нічого не придбаючи для цього, тобто взявши лише там картку там, PayPass чи PayWave, да? А також я можу придбати якийсь квиток, да, для того, щоб скоїти поїздку. І таким чином це і є класифікація відкрита-закрита, тобто нічого не робити або щось зробити. І насправді, ну, якщо грубо казати, да, і насправді, так скажемо, певні компанії лобіюють певні рішення. Ми бачили у Києві у нас, да, там PayPass рішення, але, так скажемо, не так багато міст в світі, які використовують такі рішення за основні. Як саме і у Києві, це не основне рішення. Основне рішення – це закрита система, там у нас є картки, там, да, от я от маю собі картку київського метрополітену. Це, ну, ми її там, можна її досить не показувати там людям, але тому що кожен її бачив. І ця картка, вона служить для того, щоб помістити на неї поїздки та скоїти проїзд. Да? Тобто, чому плюс ключовий? Я хочу купити 50 поїздок.
Угу.
Да, одразу. Я приніс 100, там, 200 гривень метрополітену, дав їх йому, і він ними вже користується, а я собі їжу. Або я використовую просто банківську картку і плачу по одній поїздочці, і метрополітен отримує ці гроші 4 гривні за 4 гривні, і ще й не одразу. Тобто, тому що є там банківський час на те, щоб перерахувати. Питання, що вигідніше для метро? Да? Для метро однозначно, або там для наземного транспорту, однозначно вигідніше мати закриту систему.
Ну так.
Але для зручності людей, як допоміжну, да, там можна зробити ще і відкриту там на PayPass PayWay, що і робить місто Київ. Тобто у нас досить прогресивна така система, Але є певні недоліки. Ну, насамперед, немає там на горі, да, на наземному транспорті цієї системи у нас, і це треба робити.
Угу.
Але є певні переваги, яких не так багато є в світі насправді. І це можливість скоєння безкоштовного проїзду та обліку безкоштовного проїзду у київському метрополітені за безконтактним засобом.
Угу.
Тобто ми відійшли від цього пред'явлення там якихось там папірців.
Так. Та сама картка киянина, це той же проїзний документ буде.
Так, картка киянина, вона і є проїзний документ, тобто це ще один там з інструментів, який можливий і може бути впроваджений повсюди, там, по всіх містах в Україні, та й не тільки в Україні, тому що це користується попитом зараз у Європі, так, облік пасажиропотоку.
Угу. Але у нас ще залишився пережиток минулого. Жетони. В тому самому метро у нас залишилися жетони. Доволі таке цікаве явище. Я зараз процитую Віталія, київського міського голову Віталія Кличка, який свого часу знайшов касира, який добряче нагрівся на цих жетонах. Був спійманий касир, у якого було понад 1 мільйон гривень, і він не міг сказати, звідки гроші, скільки раз ці жетончики продаються, навіть директор метрополітену не може сказати. Тому ми вводимо систему електронного квитка. У цьому випадку ми знаємо, скільки людей проходить через метро, на якій станції вони зайшли і на якій станції вийшли. Віталій Кличко, київський міський голова. Тобто у нас, окрім, ну, звичайних мільйонерів, які заробляють чесним способом, ну чи відносно чесним, є ще касири, <laughs> які...
Каріки.
Тобто цей пережиток минулого. Ми його можемо позбутися? Зокрема, от буде до вас питаннячко, пане Іване.
Так, звичайно, ми можемо позбутися цього явища шляхом впровадження системи електронний квиток на громадському транспорті. Що це дасть для пасажирів? В першу чергу, це буде дуже зручно, тому що і я кажу не тільки про електронний квиток, розуміння електронного квитка, а єдиний електронний квиток на різні види транспорту.
Угу.
Тому це буде дуже зручно для пасажира, маючи при собі лише одну картку, користуватися всіма видами транспорту.
Угу.
Але перевізники та місто мають заохочувати пасажирів користуватися транспортними квитками не лише за рахунок зручності. Мені здається, що їх треба притягувати і за рахунок фінансової вигоди. Тому що проїзд за транспортними квитками має бути вигіднішим для пасажира, ніж разові поїздки за жетонами або паперовими носіями.
Угу.
Це по-перше. По-друге, впровадження системи електронний квиток на громадському транспорті надасть нам можливість мінімізувати використання готівкових коштів, що взагалі дозволить нам відмовитися і відійти там, і зробити неважливим фінансове зловживання там касирів. Це призведе до підвищення виручки перевізників та міста. В свою чергу, перевізники зможуть витрачати ці кошти на підвищення і на ремонт своїх транспортних засобів, що в свою чергу підвищує безпеку на громадському транспорті, що є найголовніше.
Угу.
Ну, от, як приклад, да, там я додам, там, от у Лондоні, наприклад, да, розвинене місто, розвинена країна, впровадили картку Устриця і щось там на 7% чи на 6%, ну, такий, але відсоток суттєвий, якщо там взяти масштаби, да, цілого транспортної системи міста, підросли доходи, виручка від перевезень.
Так. Угу. Угу.
Тобто люди стали користуватися, бо це стало, як сказав правильно Іван, зручніше. І також навіть у таких країнах, як Лондон, є певні, Велика Британія та місто Лондон, є певні зловживання з боку касирів, ніхто не святий, і ці зловживання також вони були нівельовані. Ми можемо тільки уявляти, але за нашими оцінками, там, ну, плюс-мінус 30% місто б могло б отримувати більше. Особливо за рахунок наземного, в тому числі, транспорту, тому що, знаєте, там це просто непахане поле.
Угу. Ну, повертаючися до самої системи проїзду, ще також скажемо той момент, що безконтактна закрита система, ну це, власне, там чіп з антеною, здається, так воно йде. От, що це за нею, вона перспективна, за нею майбутнє. От, у нас є невеличка графіка, на якій ми бачимо, що як превалює система MIFARE, і, зокрема, інші вони займають, ну, нищівний відсоток. Євгене, можете розповісти конкретніше про кожну з них, зокрема про ту, яка у нас вже діє і впроваджена?
Угу. От ви дуже правильно показали, там Calypso, МОК, MIFARE. Тобто це такі стандарти, міжнародні стандарти, які дозволяють організувати безконтактний засіб збору оплати.
Угу.
І домінуючим є стандарт MIFARE. І чому? Тому що навіть деякі країни, такі там Фінляндія, Австралія, розвинені країни, вони взяли цей стандарт навіть за державний.
Угу.
Тобто там це ГОСТ або ДСТУ, там, да, як у нас.
Угу.
Тому що цей стандарт, він довів свою, так скажемо, безпеку, ефективність, легкість впровадження, дуже багато виробників, дуже багато так званих вендорів, дуже багато розробників програмного забезпечення під ці технології. І у Києві також використовується MIFARE Plus, тобто це наступне покоління, ну це сімейство, да, MIFARE.
Угу.
І у Києві воно також впроваджується. Я там краєм вуха чув, що у нас у місті розмовляють про якісь інші технології, проводячи там якісь приклади. Але, ви знаєте, особисто моя думка, що у Києві експериментувати, ну, у нас не той час і не те місто, да, щоб зараз, да, ставити експерименти з першими там впровадженнями якихось експериментальних технологій.
Потрібні перевірені технології.
Ну, це нам не потрібно наразі.
Зрозуміло. Добре, ну ми боротимемося з безквитковим проїздом, з підробкою проїзних документів, вестимемо точний облік саме завдяки MIFARE. Ну, це так, здається, у нас вже Урядова програма, здається, ні? Щось на рівні керівництва країни було вирішено.
Я знаю, що на рівні керівництва міста це так точно вже затверджено, да, що буде у Києві впроваджуватися саме ця технологія.
Ну, угу. Ну, менше з тим. Одним словом, система себе добре зарекомендувала в інших країнах, і у нас вона працює вже, була підключена, перепрошую, працює з 2012 року.
У метро.
І, пане Іване, у мене до вас таке питання. Як можна тоді охарактеризувати її? Ну, тобто, чи справляється вона зі своїм завданнями?
Звісно, справляється.
Справляється, да. Ну, Євген краще розповість.
Та...
Так, вона справляється, тому що, дивіться, у нас у Києві зараз те, що ви там сказали, жетони, ну, це чутливе питання.
Угу.
Особисто ми не вбачаємо жодних перепонів для того, щоб відмовитися від жетонів. Да? Ну, що заважає там впровадити можливість там безконтактної сплати за один проїзд, там навіть там, у Сингапурі зробили.
Угу.
Ти приїжджаєш у Сингапур, купляєш цю пластикову картку, вона є заставною, тобто я там один сингапурський долар залишаю, а при від'їзді там просто залишаю цю карту, виходячи з метрополітену, отримую назад свій один сингапурський долар.
Угу.
І все, я можу одну поїздку класти, можу 10 і так далі. У нас, може, там є певні питання щодо дисципліни людей, ну окей, будуть вламати, не буде повертатися картка, ну що ж, ну тоді людина там 10 гривень свої залишить.
Угу. Угу.
Тому у нас в Україні зараз, і насамперед у Києві, є усі можливості, вже є, так скажемо, пілот на метрополітені, да? Є можливість піти на наземний транспорт. Ми про це розмовляємо у місті, я лише чую, там вже 2-3 останні роки йдуть розмови, давайте ще й там тролейбуси, трамваї, там якось обладнаємо цими технологіями. І знаєте, я вважаю, що ідеальна формула для міста Києва, яка би зараз була ефективна, це закрита система, тобто впровадження пластикової картки, як казав пан Іван, єдиного квитка на усі види транспорту.
Угу. Угу.
І якщо вже так треба, да, для, так скажемо, приїжджих одноднівним там візитом, можна зробити допоміжну систему за допомогою PayPass та PayWave.
Угу. Угу. Зрозуміло. Добре. Тоді йдемо далі. І, пане Іване, до вашого колишнього дітища ми зараз підходимо. Укрзалізниця свого часу впровадила електронний документ. Подібна технологія почала працювати раніше у Німеччині, у Франції, Казахстані, Білорусі, Росії. Ну, тобто вона обкатана. Український квиток удосконалили. Зараз ми на графіці можемо побачити, як виглядає документ. Ну, напевно, всі вже користувалися, тому це не складно згадати. Але от говоримо про переваги українського документу перед іноземними. Будь ласка, вам тоді слово.
Ну, трішки розповім про історію впровадження системи електронних карток на Укрзалізниці.
Ну, так.
Ну, початок був покладений в 2012 році напередодні Євро 2012.
Угу.
Система була запущена. І в 2014-му, після декількох років експлуатації, вона була впроваджена там в промислову експлуатацію.
Що пасажир отримав завдяки впровадженню електронного квитка? Сьогодні, купляючи квиток, можна сісти в потяг без звернення до каси взагалі. Ми можемо показати квиток на мобільному телефоні, на планшеті. Навіть якщо не зчитується інформація з екрану монітора, провідник може самостійно ввести номер квитка вручну, і пасажир може здійснити поїздку. При цьому, роздрукувавши квиток самостійно дому на принтері на звичайному папері, пасажир має розрахунковий документ відповідно до законодавства України, насамперед закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій. Ну, як то в простонароді кажуть, це касовий чек маємо
Угу. З повною фіскальною функцією.
з повною фіскальною функцією. І в правому верхньому куті ми бачимо фіскальну інформацію.
Угу.
Тому для досягнення цієї мети на Укрзалізниці були впроваджені спеціалізовані реєстратори розрахункових операцій, через які проходить фіскалізація всіх розрахункових операцій, які йдуть по квиткам, і онлайн відправляється звітність до податкової інспекції. Ви могли бачити, що в Державній фіскальній службі та в інших органах вже йде розмова про впровадження технології централізованої фіскалізації.
Цебто?
Тобто, ну, або так називаємо фіскального облака. Приїжджають німецькі компанії, і для того, щоб позбавити бізнес від, так скажемо, забезпечення кожної торгової точки касовим апаратом, який є сьогодні, тобто пропонується впровадити систему і систему фіскалізації централізовану, яка буде у власності, можливо, Державної фіскальної служби, і це спростить, як кажуть, всім життя.
Угу.
Ну, фіскальний сервер для фіскалізації онлайн-операцій.
Да.
Тобто ви робите, купляєте навіть там, я не знаю, от Укрзалізниця, вона показала, от для мене це був реально такий прорив, коли я це побачив, да, вони показали на власному прикладі можливість фіскалізації онлайн-операцій. У нас всі кажуть, як там з онлайн-магазинами там розбиратися. Та ось вам Укрзалізниця, яка це показала, що можна облік влаштувати та і сувору звітність по цих операціях можна зробити. Вони зробили це у себе.
Саме так. Вже з 2012 року це єдиний проєкт, ну, єдиний реалізований і ефективно працюючий в Україні, про який сьогодні тільки почали говорити на інших підприємствах в країні.
Ну, а в Європі подібна система от, з електронними квитками. Працює таке?
Ну, у інших країнах інше законодавство.
Порівняння. Як можна тоді порівнювати, наскільки ми...
Це унікальна система, навіть беручи до уваги європейські зразки.
Угу.
Так, і там інше законодавство, і система електронного квитка, яка діє сьогодні на Укрзалізниці, вона повністю адаптована, і навіть законодавство, і деякі нормативні акти були, так скажемо, розроблені, використовуючи безпосередньо переваги системи.
Угу.
Сергій, от у мене, знаєте, така пропозиція, давайте порівняємо. Я от просто Інтерсіті, Інтерсіті, Інтерсіті. От три країнки, да, там візьмемо Бельгія.
Так. Так. У вас, я бачу, квиточки є.
Да, я навмисно порився по своїх там шафах і знайшов квиточки, які дозволяють там нам зараз трошечки порівняти і задати пану Івану питання, да, відповідні.
Так. Я бачу, що ви багато подорожуєте, це прекрасно.
Ну, буває. Я вважаю, що чим більше ти побачив, тим більше ти знаєш. Власне, ось бельгійський квиточок. Це я купував його у касі не так давно.
Угу.
Тобто ось бельгійський квиточок. Я показую одразу, дивіться, ось він тут, куди я їду, тут якийсь штрих-код, він використовується подекуди на вихід.
Угу.
Тобто я на турнікет його так прикладаю і виходжу.
Угу.
Але дуже рідко. Там бельгійці, вони, знаєте, такі дуже відповідальні, їм не треба, вони і так купляють. От. І як відбувається контроль? Тобто я заходжу, сиджу, підходить контролер, і от у нього такі кусачки, він штампик так, бамс, поставив контроль.
Угу.
Облік, не облік, я не знаю. Там друге, да?
Так само і онлайн резервується такий квиточок.
Онлайн-резервація також так, я купляю, але я друкую цей квиточок, надрукований сам також на принтері.
Угу. Угу.
Тобто система, яка була побудована в Україні, вона, ну, я от коли подорожую, вона взяла найкраще з того, що було в Європі, але на, так скажемо, адаптувала під потреби українського законодавства.
Схор. Угу. Угу.
От пан Іван краще знає, що було зроблено. Але от мені особисто подобається французький квиточок.
Так.
Да? От я купляю французький квиточок, от, також у касі. Власне, що відбувається? Я на пероні, є такий просто жовтий валідатор, він ніяких турнікетів, нічого. Я його так от вставляю будь-якою стороною.
Угу, угу.
Так, так, і мені тут друкує, що він погашений. Але після того до мене підходить контролер, і ось оце є контроль. Бачите?
Угу, угу.
Ось він взяв, порвав мені квиточок і поставив якусь закарючку. Я не знаю, чи це облік, чи це не облік, але зчитування цього коду я не бачив, щоб десь відбувалося. Можливо, десь відбувається, але я ось скільки подорожував там Францію, бачив, нічого не відбувалося. Як у нас зроблено в Україні, ну я от зі свого попереднього досвіду скажу, да, я от заходжу, сідаю в поїзд, і там з спеціальним пристроєм в мене все зчитують, ну от як там у нас, чим ми кращі, куди ми пішли.
Так. Ну, дякую, Євгене, за те, що привели приклади <clears throat> європейських квитків, і ми маємо з чим порівнювати.
Так.
При впровадженні системи електронний квиток ми вивчили, як це зроблено в інших країнах, і пішли далі. Ми взагалі відмовилися від друку квитків на бланках.
Угу.
Раніше до впровадження системи електронний квиток бланки, електронні, взагалі квитки в касах друкувалися на бланках суворої звітності. Ми впровадили технологію, яка дозволила відмовитися від використання дорогих бланків і перейшли на друк квитків на звичайному папері. Спочатку його зробили там зеленого кольору, намалювали там потяг, ну, щоб це було видно, що це Укрзалізниця, і було так красиво, малотоварний вигляд.
Щоб виглядало малотоварний вигляд. Угу.
Так. Але сьогодні вже там ну, так, по вересень місяць друкувалося на звичайному папері.
До чого це призвело? Це призвело до мільйонної економії коштів державного підприємства.
Угу.
Тобто колосальний ефект маємо. Але, на жаль, з 1 вересня цього року повернулися до використання бланків строгої звітності, повернулися на декілька років назад.
Повернулися до старої.
Ну, це так по-українськи, знаєте, мені здається. <laughs> Зробити щось хороше, потім.
Потім плюнути на все і повернутися.
Потім от у нас зараз дуже часто там кричать «зрада», сказати «зрада» і все відмінити. Я от не знаю, до чого це призведе, але от на Укрзалізниці ми бачимо, що ми відкатуємося в минуле, на жаль.
Цікаво, ну проживемо, побачимо. Добре, ну у нас лишилися буквально лічені секунди. Я пропоную вам подивитися один прекрасний ролик. Як ви кажете, що нам постійно, постійно потрібно десь біля турнікету чи будь-де тицнути чи квиточок, чи карточку магнітну для того, щоб пройти або вийти. Один хлопчина з Росії додумався до більшого. Він собі подібний чіп вшив в руку. Тож дивимося. Ну, хлопчина з одного боку молодець, з іншого боку, <laughs> ну це вже крайнощі. У нас колись таке дійде, пане Іване, що ви скажете з цього приводу?
Ну, я вважаю, що може дійти, але тільки до виділених осіб, так скажемо, добровільно, так.
Добровільно.
Ті, хто здатні самі собі спороти руку і вставити туди які.
Да. Я навіть чув, що в Сполучених Штатах Америки якась компанія, вона намагалася обов'язати людей це робити, але нічого не вийшло.
Ага. Ну, поки що до цього світ не доріс. Що ж, панове, наша передача дійшла до кінця. Я дякую вам за розмову і сподіваюся, що наші транспортні ініціативи не будуть повертатися назад, а таки будуть просуватися вперед. У нас в гостях був колишній начальник департаменту інформаційних технологій Укрзалізниці Іван Кулик та експерт із електронного урядування Євген Лісняк. У наступній передачі «Електронне суспільство» ми дізнаємося, як IT-технології допомагають долати граніт науки школярам і студентам та одночасно спрощують життя їхнім батькам. Тож не пропустіть, буде цікаво.